Контрольна робота номер шість. Координатна пряма, раціональні числа, модуль числа, порівняння раціональних чисел. Варіант два. Перше завдання. Число модуль мінус дві цілих вісім десятих є більшим за число. Модуль мінус дві цілих вісім десятих, модуль мінус дві цілих вісім десятих, модуль від'ємного числа є протилежне йому число, тобто це буде дві цілих вісім десятих. дві цілих вісім десятих більше. Ні, не за три цілих дві десятих, не за три, а за один. дві цілих вісім десятих більше одного. Правильна відповідь В. Друге завдання. Дано числа двадцять одна сьома, три других, мінус чотири і нуль. Яке із цих чисел є раціональним, але не є цілим? Цілі – це натуральні, протилежні натуральним і число нуль. нуль ціле, мінус чотири ціле, двадцять один поділити на сім – три теж ціле, і не цілим є тільки одне число – три других. Не цілим дробовим є тільки одне число – три других. Правильна відповідь Б. Четверте завдання. Дано число мінус п'ять четвертих, чотири п'ятих, нуль цілих двадцять п'ять сотих, шість п'ятих та мінус одна ціла одна п'ята. Які з цих чисел є протилежними? Так як шість цілих, так як шість п'ятих, якщо перед виділити цілу частину, то одержимо одну цілу одну п'яту. Тобто маємо два протилежні тоді числа, мінус одна ціла одна п'ята і одна ціла одна п'ята, тобто шість п'ятих. Тобто протилежні будуть шість п'ятих та мінус одна ціла одна п'ята. Правильна відповідь Б. Тільки це не четверте, це третє завдання. Четверте завдання. Знайдіть відстань між точками А з координатою мінус шість та Б з координатою мінус тринадцять. Ще раз нагадаємо, як шукаються відстані між точками. Нехай продовжимо трошки. Х. Нехай тут у нас буде точка. Вистачить один, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ну, і десь хай ж тут буде точка О з координатою нуль. І в нас повинні бути дві точки мінус шість і мінус тринадцять. один, два, три. За одиничний відрізок візьмемо одну клітинку. три, чотири, п'ять, шість, шість, мінус шість. Мінус шість – це точка А. Мінус сім, мінус вісім, мінус дев'ять, мінус десять, одинадцять, дванадцять, три, мінус тринадцять. Мінус тринадцять – це точка Б. Знайдіть відстань між цими точками. Як бачимо, довжина цього відрізка – це буде від довжини, тобто від координати мінус тринадцять, відняти оцю довжину, тобто відняти шість. Сюди тринадцять одиничних відрізків, сюди шість одиничних відрізків. Таким чином А Б дорівнює тринадцять відняти шість, дорівнює сім одиниць довжини. Правильна відповідь В. П'яте завдання. На координатній прямій позначте точку Б. Значить, знову будуємо координатну пряму. Координатну пряму. І точки мінус чотири. На координатній прямій позначте точку Б, яка лежить на п'ять одиниць правіше від точки А з координатою мінус чотири. І точку, так, добре, А з координатою мінус чотири, хай це буде у нас мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три. Так. І так у нас є точка А з координатою мінус чотири. На координатній прямій позначте точку Б, яка лежить на п'ять одиниць правіше від точки А. На п'ять одиниць правіше. одна, дві, три, чотири, п'ять. Ось тут буде точка Б. Вона лежить правіше на п'ять одиниць. І точку С, яка лежить на п'ять цілих вісім десятих Лівіше від точки Б. п'ять цілих один, два, три, чотири, п'ять і ще вісім десятих. Ну, десь приблизно. На десять частинок клітинку поділили і дві десятих від кінця відкинули. Це буде точка С, яка має координату мінус чотири цілих вісім десятих.